Сьогодні у нас, дорогі брати і сестри, радість у Духі Святому. Сьогодні нас відвідав предстоятель Православної церкви Америки, Блаженніший Тихон, архієпископ Вашингтонський, митрополит всієї Америки і Канади. Ми щиро дякуємо дорогому гостю, його блаженству, блаженнішому митрополиту Тихону, за його труд, за його візит, за його святі молитви і за благословіння, яке він приніс для нашої церкви, для нашого народу. Сьогодні відповідальні часи для кожної людини. І ми маємо в Україні свої випробування, в Америці є, є свої скорботи, і кожен народ має якийсь іспит здає. І спільна молитва, яка пролунала сьогодні в цьому святому храмі, це є та сила, якою ми долаємо всі труднощі. Ми молилися, щоб Господь припинив війну в нашій державі, щоб ті, хто воюють проти нас, щоб зупинилися і щоб наступив мир, щоб кожний брат побачив свого брата, щоб мати побачила свого сина живим, здоровим, щоб діти побачили свого батька,
Children should see their father,
щоб була радість о Господі за те, що Бог хранить і благословляє нашу землю.
and it should give joy in the Lord that God protects our
Блаженніший владика митрополит Тихон вдруге вже в Україні. Перший візит був де, ну, багато років тому назад, короткий, а сьогодні ми надіємося, що цей візит буде довший і його блаженство буде відвідувати святині наші і поклонятися нашим святим.
relatively stay longer and we'll see a little bit more of Ukraine.
І ми, я хочу від лиця всіх вас, дорогі брати і сестри, побажати його блаженству допомоги, допомоги Божої,
From all of you, brothers and sisters, I want to wish His Divinity
щоб Господь завжди благословляв, благословляв його ісходи і виходи, всі шляхи його служіння і життя,
entrances and
І щоб Господь післав благословіння по Його святим молитвам і на всю православну церкву Америки.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.